Знову зібрала я книжки. Хочу сьогодні трохи гумору в такий день, але перед цим ще маю дещо сказати. Погода в нас така, цілий день дощ. Дощ, дощ і дощ. Так, тут появилася в мене ще одна книжечка. Ось, хочу сказати, є тут вірш один. Про що ти думаєш, солдат? Вона пов'язана з тим солдатом, що стоїть в граніті із сорок п'ятих років, ще пам'яті його, нашому воїнові. І пов'язаний із сьогоднішнім, ну, підходить до сьогоднішнього дня. А ця книжечка «Плач Несміяни». В ній вірші. Береш кожний віршик, перший, другий. Якщо хто хоче поплакати, пожалуйста, невозможно його читати, ще ніхто так не міг його прочитати, щоб не котилися сльози. Це ж треба так написати. Надо так написати, що так дійсно сльози котяться і котяться. От уже ж автор, надо ж так. Я так удивляюся, як так можна було писати? Як? Ой. Ось, посадила перед собою ось цю красотулю. Ох, уже ж і красавиця, а? Це мені ось днями привезли. Це моєї мами лялька. Одна з них. Ну, лялька сильна, да. Не дивлячись, що вона така красива. Вона зроблена ось. Мама її робила під себе. А для чого це роблять? Ну, дехто знає, напевно. От. Весь одяг під себе, так як вона ходила, заказала собі, вона заказувала завжди, шила. І от там заказала собі такий одяг для цієї ляльки. Такий же яскравий, з бльосками, як вона ходила, як вона любила. Ось тут в неї фотографії стільки покажу, як вона ходила, сіяла вся. І от оця лялька в неї, вона заговорена, вона в неї вклала всю свою силу, яка в неї була.
Своя енергія, а сила в неї була. Хочу сказати ще одну таємницю про свою маму. Хочу записати, щоб вона тут осталась на відео. До неї багато людей приходило. Ну, не так всі разом, а приходили годами, роками. Приходили, здалека приїжджали, чули про неї і приїжджали. І вона всім допомагала. І от таку ляльку оставила, да. Да, багато ще загадок після неї залишилося. А ця лялька до мене дуже хотіла. Ой, як вона хотіла. Ну, вона вже в мене. Буду тепер її зберігати. Найду їй місце. Ось вона яка красавиця. Посадила її перед собою, і ми будемо з нею спілкуватися. Місце сили це в мене тепер буде таке. А допомагала мама, да, багатьом людям. Дуже її хвалили, чули про неї і приїжджали. Це, що було, то було. Да. І я в цій силі сама впевнилася. Тоже ж так зразу, ну, так, так. А потім уже побачила, що дійсно, стільки раз мені приходилося, стільки вона мені б допомогла своєю силою, цією, здібностями своїми. Те, що вона все знала, без комп'ютера, без нічого було, спитаюся. Думаю, а чи знає, чи не знає. Раз вона відповідає, зразу все знає. Де воно в неї тільки й бралося, я тільки лише удивлялася. Загадок після себе оставила багато. Потроху, потроху щось і пригадаємо, і розгадаємо. О, а на цю красавицю не оця лялька, да, восьмиди... десь восьмидесятих, ну не знаю, де вона її взяла. Може, може десь купила, де вона її, ну, так у неї появилася вона. І от такий наряд придбала. Зразу був інший наряд, а тепер в неї ось такий остався. І такий він тепер і буде в неї. Да. Буде назавжди напоминати про свою, мою і про свою талановиту хазяйку. Ну, молодець. До всього додумувалася. А в мене в дитинстві була зовсім друга лялька. Купили мені перед тим, як я малася йти у перший клас. Ну, потім, коли я закінчила школу, пішла з дому, ляльку віддали в чужі руки. І дуже я за неї шкодую. Щас покажу, яка вона була.
Ось, тепер знайшла фотографію і моя лялька. Це перед самою школою. Ми так сфотографувалися. Ой, красотуля. Усі такі гарні. Ну, ладно. А тут ще альбом з фотографіями. Боже, які ж вони різнокольорові. Ось наша бабушка мама серед своїх колег. Ось. Тут у неї ще й свою фотографію знайшла. О, навіть не пам'ятаю, коли я її давала. Це ще був дві тисячі десятий рік. Да. Жалко, що тоді Ютуба не було. Тоді можна було себе й на Ютуб показати. Пройшло стільки років. Нема такого бажання появлятися своєю персоною. Ну, тоді, ну, пройшли часи. І вони дуже-дуже швидко летять ті часи. За ними не поспінеш ніколи. А щас трішки гумору, так як я й задумала. Сьогодні такий день, сирени виють, фашистики не дремлять. Ну, нічого. Щас прочитаємо для підняття настрою. Так, слухає моя красавиця, сидить на вікні, щоб її видно було, бо на дворі темно, небо затягнуте. Слухаємо. Ось такий віршик. Найкращі ліки. Захворіла баба Зіна, вже їй дев'яносто. Та лікаря дочекатись не так то і просто. Все ж лікарки дочекались, вона роздивилась, розпитала про роботу, а може, де вчилась? Ні, не вчилась, каже бабця, лише працювала. Гляньте, скільки нагород я за працю мала. Тепер маю сто болячок і море печалі. Як болить що, прикладаю ордени й медалі. Пенсію маленьку маю, мов наклапа плакав кіт, а болячки напосіли уже й на живіт. Відкупитися від смерті скрізь гроші платить. Якщо ліків накупляєш, як без хліба жить? Лікарка зітхнула тяжко і руки розвела. І нам теж малу зарплату держава дала. Отак помаленьку ми житимемо й далі. Тож до хворих мість туліть ордени й медалі. Отак то людей як надурили.
Ех, ви працюйте ще, особливо, як вспоминають при Радянському Союзі. Працюйте, що мали людям гроші платити. Як же ж люди працювали тяжко, як працювали. А дійсно кучу болячок заробляли, а грошей не було, так і не було. І пенсія мала, і болячки, і що хочеш, та й роби. Оставалися тільки оті медалі й ордени. От приходилося ними тільки лікуватися. А що ж? Робіть, робіть вам медалі, ордени, робіть. А люди велися. Як же ж ті жінки тяжко, Боже, наші матері, ось наше покоління, їх же ж гробили на тому колгоспі, на тих буряках, на тих плантаціях. Господи, я ж з жахом споминаю, може, хто споминає, кажуть, так добре жилося при Радянському Союзі. Де ж там добре, пустка така. Мандарини тільки на Новий год, більше нічого не було ніде. Я це дуже із жахом, мені так запомнилося, я навіть не хочу ніколи вспоминати. Для мене було це як тюрма якась народів наших. Це, та, от зараз, щоб дали нам пожити, то ми б ще, може, й пожили. Ну і ще слухаємо далі. Дід Грицько вже кілька днів не може заснути, бо цікаву новину довелось почути. Влада нібито зібралась закон видавати, щоб силоміць у людей долари забрати. А у нього, Боже милий, є доларів двісті. Треба зараз десь сховати в надійному місці. Спершу поклав їх на стіл попід скатертину, потім баба їх зашила в пухову перину. Згодом гроші заховать вирішив повище. Взяв драбину і поліз з ними на горище. Та мучить його щодня ця думка постійно, треба десь їх заховати, щоб було надійно. Поклав глечик, закопав, та собі не вірить. Треба було метрів два з поверхні відмірить. Знову вирішив сховати їх ближче до серця. Потім упхав середину червоного перця. Витяг знову, заховав у шафі на споді з думкою переховать при першій нагоді. А учора просто жах. Ледве міг дихнути. Як він зміг, де заховав, геть зовсім забути.
Дід, подумавши, зрадів, мов скуштував торта. Як прийдуть шукать, знайдуть лиш лисого чорта. От так то. Зрадів дід. На кінець-то. От час іде, ну на сьогодні досить. Потім ми ще продовжимо, що ще придумаємо. Всім гарного дня, зі святами. Ой, Боже, Боже, миру нам і спокою діждатися. Це було б саме головне. От так-то. Всім добра. До побачення.